Друзі, привіт! Сьогодні третє липня, і я обробляла свої кущі хризантеми мультифлора. У мене є одна висаджена в горщик. Це теж експеримент, як буде розвиватися рослина в горщику і як буде розвиватись рослина у відкритому ґрунті. Тож сьогодні я обробляла свої рослини фітоспорином проти хвороб та шкідників. Ну, подивимось, що дасть така обробка. Я оприскувала їх фітоспорином розчином. І також додала туди небагато монофосфату калію. І у мене була така обробка: монофосфат калія з фітоспорином. Обробляла хризантемки. Подивимось, як вони будуть розвиватись. Хвороб на них я не помічала, але це для профілактики хвороб. Така була в мене обробка. Три рази я підживлювала до цього, я вже розповідала їх, але зараз настали сонячні сухі дні, жарко, треба вже підливати їх.